Дорогі брати та сестри, вітаю вас всіх. Вітаю всіх, хто дивиться нас і разом з нами, хоча дуже далеко сьогодні від нас. Вітаю вас, тому що дуже часто бачу ваші відео і дуже вдячний. От мене дуже вразило, приємно, зустріч суботи в Антверпені. Вчорашнє відео. Там таке враження, що там вже досить така велика церква вимальовується, правда? Те служіння. Прошу? Так. Вже можна дві церкви там реєструвати, бо по 10 членів церкви достатньо. Дуже мені сподобалось, дуже причастя ми дивились. Це дуже приємно. Ви знаєте, я певен, що кожна душа, котра живе церквою, їй цікаво, як там церква живе за кордоном, брати наші, як тут вдома, де ми залишились. І тому важливо не забувати один про одного. Вашій увазі кілька оголошень. По-перше, хочу нагадати вам, що відбулось хрещення двох наших братів у неділю. Дуже гарне хрещення було. Погода така хороша була, слава нашому Господу. Зібралось багато братів і сестер. І після хрещення у нас був обід любові, такий, причиною якого стало хрещення двох братів. І знаєте, єдине в мене одне єдине прохання. Єдине прохання, щоб не тільки на хрещення, а й на обід любові приходили всі члени церкви. Я не знаю, можна деякі свої справи відкласти в неділю. Знаєте, тому що коли я бачу, що на хрещенні є присутні, а на обіді любові не присутні, знаєте, що мені згадується? Згадується старший брат, який не зайшов на обід. Він почув, що там грає музика, співають, грають, брата молодшого вітають, був мертвий, воскрес, загублений, знайшовся. І ми, вроді би, тішимось, що люди прийняли хрещення. Так розділімо ж радість обіду. Не як старший брат узлився на когось, на щось і не зайшов. Якісь гніви свої, щось свої, якісь проблеми треба лишити. Бо ми нагадуємо старшого брата. Чи я не правий? Нагадуємо чи не нагадуємо? Як не йдемо, щось нас не пускає, ні? Ну, не заставляємо баранину їсти. Може, не всі баранину люблять. Ну, була картопля з бринзою, була шурпа. Тому я вас всіх дуже прошу.
Наступною була дуже цікава наша поїздка, яку я хочу вам трошки розказати, але ви будете бачити фільм. Досить цікавий фільм ми зняли, досить цікавий. І обов'язково той фільм ми покажемо, як ми проїхали на Черкащину. Ми були в кількох селах, але зупинились ми в селі Русалівка. Туди приїхали наші брати із Білої церкви. І якраз ця група, бачите, ось ця група, яка дуже добре знає двох братів, брата, сім'ю Демченка, з якими вони вже зустрічались, збирались по суботах. І не було ніяких, не було якихось, причин, щоб ось цю сім'ю, які вже більше 40 років є членами церкви, в четвертому поколінні сестричка Рая з Волині, адвентистка, в четвертому чи в п'ятому, брат Демченко Іван, він також адвентист, також в третьому чи в четвертому поколінні. Ми дізнались дуже цікаву історію адвентистської церкви в Русалівка, 120 було чоловік. Зараз, на жаль, лише 10, і то стареньких, і дім молитви закритий. Дім молитви закритий більше 2 років, заріс бур'янами, ми покажемо відео. Не можеш підійти до нього, заріс високими колюками. Я хочу це відео показати, може, мені сказав один чоловік, каже, а що, каже, там дивитись, членів церкви немає, нема кому збиратися. Я кажу, та у нас в Делятині є костьол римокатолицький. Нема римокатоликів ні одного. Але подивіться, який костьол, як біля костьолу. Це що означає? Що як вже то треба, щоб заріс бур'янами. Ми бачили два доми молитви. Перший дім молитви, який був збудований відразу після війни, який заріс уже деревами, так що я вже казав, пообіцяв, що ми поріжемо ті дерева, тому що є стіни, є дах, є все всередині, ще сцена є, стоїть все. Але заріс так деревами, ви подивитесь відео, ми ледве пролізли, я вже не міг туди долізти, ожиною, всім, це була просто сплошна стіна. Мені це так трошки було боляче. Мені здається, що це велика неповага. А тепер новий дім молитви, так само така сама доля нового дому молитви в центрі села. Ми цією групою прийняли в члени церкви, якщо потрібно, щоб членські збори були, то я включу і прийняти їх, підтвердити це. Ви подивитесь віровизнання цих людей. І це наша сестричка Галя Зиблєва приймає причастя. І так само оцю сім'ю, чоловіка і жінку, трудівників, сильно таких великої, сильної віри, ми так само проголосували і дали їм хрещення. Ось це вже маємо там таку групу.
Слава нашому Господу! Детальний фільм ви подивитесь трошки пізніше в Ютубі. Ви побачите фільм про всю нашу поїздку. Вони отримали, ми не просто їхали так тільки на причастя. Вони дали 5 тисяч гривень на дорогу. Нас обійшлось трохи більше, але ми відвезли ще дуже багато і візочків, і ходунків, і для того, щоб вони могли там дати, щоб вони стали там роздавати тим людям, тим військовим, які мають в цьому потребу. Нам знову збирають допомогу. Наша допомога вже вичерпується. Я не очікував, що так швидко ми її роздамо. Є ще закази, але виникла проблема, що нам треба от зараз відіслати на Білгород-Дністровський візок терміново для дуже, дуже такого воїна, який дуже прикутий до ліжка, до візка. І нам треба до ліжка, нам треба відправити візок. Я вчора відвіз і з поворотом назад. 4,5 тисячі треба дати за відправку. 4,5 тисячі. Новою поштою. Візок не розбирається, він специфічний візок. Я тепер подумав, а як тепер той апарат відправити, що перекладає? Так, дякую, брат. Я про це подумав, що треба щось шукати. Ну, вони також на піддон, але коли порахували, він дуже габаритний, 4,5 тисячі. Я забрав назад і кажу, ні, я так дорого не буду відправляти. Треба, значить, оце є проблема, що ми отримали візки безкоштовно, вартість яких дуже велика, ви знаєте, від 12 до 18 тисяч, а цей візок, напевно, цей особливий візок, напевно, ще дорожчий значно, а от пересилка дуже дорога. Ми дякуємо нашим братам ще раз, які збирають це трошки, і оця пересилка буде трошки затримувати. Люди мають потребу, а от переслати чи те ліжко функціональне, ну і не повезеш одно чи два ліжка. Значить, треба набирати більше, шукати таких людей, котрим і можливості є ці, і котрі хочуть, і туди вести. Нам збирають нову допомогу. Нам збирають нову допомогу. І спілкуючись з жителями Сходу і з військовими, я хочу сказати, що нам потрібні зараз турнікети, нам потрібні аптечки і нам потрібні холодильники. Оце три речі, які необхідні зараз в першу чергу. І ми будемо якраз, бачите, прийшло літо, іде спека, і потреба є в холодильниках. Була осінь, потреба була в речах, плитах, буржуйках була потреба. От ми так і працюємо зараз, що в чому є потреба, ми того будемо збирати. Тому я оголошую про те, що ми будемо збирати тепер на холодильники. І я попросив німецьких наших братів про турнікети, про аптечки, про такі речі, які першої необхідності.
Ну і останнє оголошення у нас, і ще одне оголошення. У нас завтра будемо знов пекти випічку. Хочу вам сказати, що дуже вдячні хлопці, дуже вдячні за випічку, дуже вдячні. Вони кажуть, що ця увага наша для них дуже приємна. Тому завтра знову ми будемо продовжувати пекти випічку і в понеділок відвеземо. Приходьте усі, хто має бажання. І останнє оголошення, що День сходження Святого Духа, свято П'ятдесятниці, ми будемо з вами святкувати 12 червня. Всіх запрошую. І будемо починати підготовку до християнського молодіжного табору, який відбудеться після весілля Остапа і Вероніки. Ми не хочемо вам псувати весілля підготовкою до табору. Після того, як відбудеться весілля, надіюсь, це не буде восени весілля, тому що вже туди вже ми не будемо робити. Га? Не підганяти? Добре, не буду підганяти. І тому готуємося й до молодіжного табору, юнацького, ну, нашого табору християнського молодь «Юність для Христа». Прошу керівника молоді, молодь зайнятися серйозно духовною програмою. Ми зберемося і визначимо, хто за що буде відповідати. Хто за ті приготування фізичні, які потрібні, і хто за духовну програму, за певні напрями, щоб все було чітко, злагоджено, і щоб ми гарно відновили наш християнські молодіжні табори. Дякую вам за увагу. Я сказав, що ми тої неділі прийняли члени церкви, звершили обряд хрещення, але не зробили подарунків. Ну як без подарунку в день хрещення? І тому хотів би вам побажати бути твердими в вірі і подарувати вам цей духовний меч, що є Біблія. Зараз подивлюсь кому. Брат Мирослав. Потримай мені, будь ласка, Діана. Брат Мирослав, дарую тобі Слово Боже, що є мечем, обосічним, знаєш, на два боки гострим. Старий заповіт і новий заповіт. Це на два боки гострий меч. Два розділи книги Біблії, так? Воюй ним, захищай свою віру, свої переконання, а збірник пісень дарую, щоб ти воював з піснею. Знаєш, не з плачем, не смутком, а з піснею. Хай Бог тебе благословить.
Будь мужній, там тобі є побажання, брат Микола. Ну, відповідно, і тобі також. Ти привик до цього часу, чим там? І сокира так, і мастерок, і молоток, і ти працюєш так. А тепер я тобі дарую обосічний меч, щоб ти також і ним умів добре, добре володіти. Читай, досліджуй Слово Боже. Як сказав один, по-моєму, Муді сказав, каже, гріх буде тебе відвертати від цієї книги, так? Але ця книга, якщо ти будеш її читати, звільнить тебе від гріха. Хай Бог тебе благословить. Ну і, звичайно, збірник пісень. Співай для слави Господа. Хай тебе Бог благословить.